Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TeensToPeers. Сьогодні у нас наступна задача під номером 14. Називається вона "Найдовший спільний префікс". Нам треба написати функцію, яка знаходить найдовший спільний префікс у стрінгу серед всього масиву стрінгів. Якщо такого префіксу немає, то нам потрібно повернути пусту строку. Ось, наприклад, у нас є масив flower, flow, flight. І найдовший спільний префікс це FL, тому що flower, так, у flow, тут воно спільне вже йде flow і flight. Тобто ми бачимо, що кожне слово починається з FL. Кожне. Тут, наприклад, взагалі немає спільного префіксу, тому що тут dog, race, car і car, тобто взагалі немає. І повертаємо пусту строку. Що ми можемо зробити? Як brute force рішення, тобто це знову ж nested for loop, так, це буде O n square time complexity, тобто не дуже добре. Тому що ми тоді б порівнювали строку з цим, з цим, з тим, знаходили б щось, але можна зробити набагато краще лінійну складність. Ось як ми зробимо? Бачите, ми можемо взяти перший елемент нашого масиву, так, це flower, і порівняти його з наступним flow. І тут ми бачимо, що у першого елементу основа flow є, і у наступного flow. Тобто ось ці ER ми можемо просто відбросити. Потім ми беремо наступний елемент, тут flight. Ми бачимо, що flow і flight в спільні є FL, тому ми відкидаємо це O і повертаємо FL. Як це можна зробити? Ось, наприклад, зробимо змінну префікс. І це буде в нас перший елемент масиву. Але давайте зробимо ще перевірку. Якщо у нас довжина масиву дорівнює 0, це означає, що у нас масив пустий, то ми просто повертаємо empty string. Так. Тепер ітеруємо, так? З наступного вже елементу, тобто з другого, поки у нас і менше, ніж довжина масиву. Що ж таке? Ніж довжина масиву і плюс плюс. Тут ми тепер перевіряємо, робимо while loop, якщо у нас поточний елемент масиву, тобто поточний елемент масиву, це під індексом і, так? Метод indexOf. Цей метод, це метод Java, він повертає індекс першого, тобто співпадіння строки з підстрокою. Тобто, і ми передаємо сюди префікс. Якщо, тобто, воно буде повертати нам 0, тобто це буде позначати, ось давайте тут зроблю. То префікс у нас дорівнює flower, масив у нас буде flow і flight. На першій ітерації ось strs i, це у нас буде flow. І цей index of метод, він перевіряє, чи є така стрінга в нашій поточній строкі. Якщо є, то він повертає індекс, з якого воно починається. Це співпадіння, цей збіг. І ось ми бачимо, що flower. Тобто strs i в даному випадку це у нас flow. І index of префікс це у нас flower. І ми бачимо, що воно не збігає, тобто нема, ну, такої common part цієї строки. І тоді ми робимо наступне. Просто беремо і відкидаємо цю R, тобто по одному, по одному. Тобто робимо просто cut. І це у нас буде префікс, substring. Цей метод повертає підстроку даної строки по індексу. Тобто ось з нуля до prefix.length мінус 1. Тобто це буде просто на один символ менше. І ми тут перевіряємо. Flower тепер, так, і flow. Нема такої, тому ми зробимо, збираємо і. І тепер flow і flow. Вони, ну, збіг є з першого індексу, тому що тут flow і тут flow. Тобто збіг йде з першого індексу. Перший індекс це у нас 0, тому цей метод indexOf, він буде повертати 0. Тоді ми виходимо з while loop і можемо повернути наш префікс. Тобто ось. Тобто спочатку ми перевіряємо довжину масиву, якщо вона 0, ми повертаємо empty string. Потім ми створюємо змінну префікс і кладемо тоді наш перший елемент масиву. І потім ми цей перший елемент масиву ітеруємо через усі останні елементи. І потім ми перевіряємо, якщо є в нас спільна частина, так, то все добре, ми потім ітеруємо наступний елемент. Але якщо немає, то ось це поточний наш префікс, так, перший елемент, ми беремо і кожен раз зменшуємо на 1. Тобто, як це буде працювати? Поточний елемент strs i це у нас flow. Flow index of flower. Воно буде дорівнювати мінус 1, тому що немає такого збігу. І ми заходимо у while loop і просто робимо, тобто, грубо кажучи, ось цей ось метод substring з нуля по prefix length мінус 1, воно просто буде збирати ось цю останню літеру. Потім ми опять знову перевіряємо. Воно знову ж таки дорівнює мінус 1. Ми знову беремо і видаляємо цей.
Потім ми беремо і перевіряємо strs у нас flow. Index of flow це буде 0, тому що збіг ось цих двох стрінгів виходить з першого елементу, тому воно буде дорівнюватись 0. Все, наступний елемент ми ітеруємо i++, наступний елемент flight. Ми беремо, знову перевіряємо, воно не дорівнює нулю. Тому беремо і видаляємо W, потім видаляємо O, воно дорівнює, ми виходимо з while loop, for loop закінчується і повертаємо префікс. Давайте зараз зробимо submit, перевіримо. Забув видалити з ці строки пояснення. Так, тепер cannot find. А, угу. Ну, тому що в нас, бачите, prefix.length, це в нас якби був масив, то це так змінна, а у стрінгу це метод, який повертає довжину. Тому, бачите, трохи такі помилки. Так, бачимо, що доволі гарні, дуже добрий runtime і memory usage, тобто runtime у нас complexity алгоритму у нас O від n, тому що for loop, а while воно буде залежати від довжини слова. Тому а слово у нас завжди буде, ну, не дуже таке і велике. Якщо залишились якісь питання, пишіть у коментарі, буду відповідати. І на все добре.